Що ми виїхали в Буковель на презентацію Lexus, ми дуже довго чекали. В принципі, щоб самі запросили на таку подію. І почали поїздку з самих приємних речей, які ми тільки любимо. Це прокинутись, коли вже зібрані речі з вечора. Просто йдеш в душ, запускаєш машину, вона поки прогрівається, ти вантажиш речі і виїжджаємо. І ми майже завжди подорожуємо з Києва, тому ми чекаємо цієї першої великої красивої заправки, щоб там дозаправитись і, звичайно, набрати всякої смакоти на дорогу. Тому що їжа в дорозі, вона особливо смачна.
Можна подумати, що я приїхала в термінал аеропорту, а ні, <laughs> це лише заправка. Красиво, які простір. Ну, де ви ще такі бачили заправки? Заправки, як термінал аеропорту.
І тут прикольно, що воно тут сегментовано. Там є типу міні-фудкорт, тут міні-маркет такий і багато постів заправок. Оскільки мероприємство це Toyota, Lexus, все разом, ми їдемо туди на Land Cruiser триста. джі ар – це одна з улюблених моїх машин, поясню чому. І саме в комплектації джі ар. джі ар – це Gazoo Racing, це такий ніби акцент ще на спорт. Як би це не звучало у великого джипа, але їм це вдалося. Чому? О, дивись. От я люблю це місце також.
А.
Боже, яке красиве. Е, в чому особливість цього авто в такій комплектації? Тому що А, це величезне авто, Б, воно дизельне, С, вона з, там, ну, з новою трансмісією десятиступінчатою, тобто вона... Ні-ні, я витряхну на вулиці, це спеціально. Ну, просто І, і вона прохідна, вона комфортна, і по трасі там не дозволяє, звичайно, дозволяють обставини, вона може їхати там спокійно близько ста п'ятдесяти, і їй комфортно, і вона керується легко.
Я просто почала знімати і видно.
І плюс шумоізоляції, стаканчики, підігріви всього, вентиляція, ну, дуже зручна для подорожі. Я взагалі обожнюю активний відпочинок, тому для мене таке авто, воно максимально підходить. І ще маленька деталь. На відміну від інших преміальних джипів, в Toyota якось немає відчуття, що вона може одразу поламатись. Тобто ти на ній, ми скільки на ній їздили, там і на Драгобраті, по хребтам всяким, і просто ти на ній лупиш і розумієш, що це Toyota, вона, вона це вміє і вона на це розрахована.
Надійно.
Там дуже красиво.
Їхали, їхали, проїхали вже Рівне, а, по окружній від Києва.
Скільки? Ми проїхали чотириста кілометрів від Києва.
Так, і ми зупинилися м, а, біля Тараканівського форту. Місто, чи це село Тараканів?
Ну, село Тараканів — це біля Дубна.
Міс... Коротше, населений пункт, да, Тараканів. І досить історична локація. Ой, дивись, маленька ящірка.
Біжи. Ого, а що це вона хоче зробити?
А! Вона прикинулась мертвою. Вона тільки що повзла.
А, прикол.
Прикинь? А ну, дивись, ми зараз підемо, і вона перевернеться.
Ні, вона, напевно, дуже добре чує, коли ми ступаємо по землі. Ну, це ж її стихія. Та ні, вона, вона відчуває, ти що. І по запаху, і по всьому.
Розумна? О, дивіться, боже, яка краса. Гуляємо.
Але мені здається, перед тим, ну, хто захоче тут побувати, щоб краще розуміти, де ви, подивіться в інтернеті, як воно виглядало і його організацію. Ну, що це взагалі? Бо якщо зайти от через той вхід, де ми зараз, це самий попсовий, то таке враження, що просто дві стіни, якась така, типу, вуличка, ти по ній йдеш. Ну і вражень мінімум. А якщо ти знаєш, якщо ти подивився, як це сказати, план, план об'єкту, да?
Як вона виглядала?
Як воно виглядало, для чого воно предназначалось, то ти вже потім будеш ходити і шукати собі.
Не забудь помолитися Богу. Понятно?
Ну да. А ці ребята, вони, їм тільки дай трафаретки і, і десь нанести оці надписи. І сам, знаєте, як наносить надпис, таку із балона дують.
Так, ну так. О, дивіться, екскурсія. Так. Зараз трошки пройдемо і далі включимось. Угу. Так, коментуй.
А, ну це взагалі штука була дуже автономна, в неї багато таких конструкцій, я забув, як воно називається, звичайно. Вони там і жили, і тут і казарми були, і лікарі, і все що завгодно. Ну, далі буде краще видно. Але, бля, воно таке занедбане, ну таке занедбане. Я тут був перший раз.
Реально, дуже сумно, що історичні наші пам'ятки в такому стані. От приїду, окей, закінчиться війна, люди почнуть приїжджати до нас, туристи сто відсотків. Що вони будуть дивитися? Ну, в Києві, е, Софію Київську і все.
Угу. І магніт на Хрещатику купив.
Якось так. І магніти на Хрещатику, да, купила. Дуже-дуже жалко, що такі всі якісь наші замки, фортеці.
Ну, так само, я, я от виріс сорок кілометрів від мене був Підгорецький замок, наприклад. Ми всі знали, що е, до нього має відношення, яке, ну це, я не знаю, може хтось знає правду, неправду, писали, що має Медведчук, що він його взяв на реставрацію.
О, да, це ж.
Там З того, що взяли на реставрацію, побілили три кімнати і десь там підлатали паркан. Все, от скільки я себе пам'ятаю, перший раз я там був, мені було, ну, там п'ятий-шостий клас, це майже двадцять років пройшло, там де більше, двадцять п'ять. І там ніхрена не змінилося. Він просто потрошки собі сипеться. І тут я був те саме, я тут в шостому класі з батьком був перший раз, і тут просто було трошки менше дерев. А зараз це просто як... <laughs> Да, раніше це були стіни і трошки лісу, а зараз це...
Вже заросше все. Ліс і трошки стін видно.
Ні, ні.
Майже колізей, тільки в колізеї на мінімалках.
На мінімалках. В форт. Тут все дуже занедбано. Ну, зовні, до речі, його, ну, він прикольно замаскований зовні.
Ой, а що там, а представте зробити освітлення таке, хоч якесь.
Це... Тут, та, для чого? Ми, ми ж скоти. Не треба. <clears throat> Краще торговий центр зроблю якийсь ще один.
Ну, щоб тут була така красива підсвітка.
Дивись, ну, дивись, там кімнати, там все, якісь продавайте магнітики, не знаю. Розказуйте, зробіть кінозал, тут офігенна середня структура.
А, до речі, в Києві ж так зробили з золотими воротами.
Наприклад.
Да, там шикарно. Ти заходиш, ти дивишся фільм з історії.
І, і тут, і тут от, е, скільки ти тут часу проведеш? Ну, якщо ти не п'єш пиво, не жариш шашлик, ну тут тридцять хвилин, тут ти більше не висидиш. Ну що тут робити?
Да.
Дивись, хоча дуже прикольно. Якісь коридори. Якщо подумати, що це не просто коридор, і він не випадково під таким кутом.
От зробити, знаєте, наводиш ку ар код і оживляється локація з телефону.
Диви, ну просто глина.
Ох. Ну все.
Просто глина.
Отут ми були, я пам'ятаю. Так, ми вже вийшли. Навіть трішки послухали екскурсію.
Да, це виявляється, тут був дванадцятиметровий міст, і оце рів був величезний, і сюди отак він лягав цей міст, а по-іншому.
Тобто там, де ми зараз стоїмо, була річка?
А? Ну, може, це не болото, все рівно.
Болото. Так, ось такі в нас є красиві місцевості.
Чорний бус. Чорний бус, тут що тут Інфініті. Раз, два, три.
Блять. Я ненавиджу в ньому цю манеру.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll
Плюси подорожі на авто — це можливість зупинитися скрізь, де тобі хочеться. А коли в тебе ще така Тойота, то ти взагалі можеш собі дозволити все. Ой! Так, а тепер ми показуємо, як ми сюди заїхали.
Як виїжджав? Так?
Слухайте, ну прям відчуття якогось нового року, лише снігу не вистачає. Все так світиться. Але що вам сказати, Буковель дуже-дуже сильно забудували. Ну прям реально сильно. Тут більше фа- яскравих фарб, ніж в Києві, наче це столиця України.
Я щось заблудився.
<gasps> Є, яка офігеть. Просто охренеть. Що це? Яка краса. Яка краса, Боже.
Ти машину зніми.
Я сплю?
<laughs> Так, це вам.
Ух ти.
Тримайте сумочку. І також для вас.
Спасибо, яка краса.
Тримайте сумочку, це вам.
Боже, яка краса, дякую.
Спасибі велике.
Також даємо вам такі конверти. Так. В цьому конверті ви маєте бейдж. Е, На ньому є Q R-код, ви можете його відсканувати, вам відкриється розклад вашої групи. І Анастасія.
Дякую. Кайф.
Підказати вам, в якої ви групі?
Ну так.
Так, друга, друга. Друга група.
Ну це прикол.
Угу. Так, ми приїхали в готель, нас заселили. І ми просто...
Ні, тут повний. Я шоколад спробую. Шоколад крафтовий саморобний. Стіл крафтовий саморобний. На тобі зразу вино. На тобі, дивіться.
Так, це готель Хей.
Міні, міні-бар.
Це готель Хей. Це найкращий готель в Буковелі, я вважаю.
сто процентів. Це меню, яке працює з двадцять другої до восьмої. Це снеки. Це напої, це чайна карта, дивіться.
Угу.
Спеціальні чаї на всі пори дня. Тут вони підписані отут. Далі, чайник, який тримає температуру. То, що для чаю треба спеціально. От столи з натурального дерева цільного.
Так, це в нас так за...
Тут гардероб.
Тут отаке от відкривається, якщо заважає, хочеш собі отаке, хочеш собі відкрив. Плюс, саме цікаве, що це ж ця штука регулюється.
На сенсорі, коротше. Це спальня а, з всього натурального. Це в нас подушка, подушка для ніг.
А ти що, я так розказую, розказую і закрив. Ну, всього на все.
Всього-навсього подушка для ніг. Раптом ввечері втомитесь.
Тут така.
Також у вас є меню подушок.
Далі тут є ще темні штори, блекаут так званий. І є ще звичайні.
Вихід на терасу. Вихід на терасу ми ще покажемо вдень.
Отак.
А з тераси, з тераси можна побачити душ.
Дуже красиво продумано.
Хо-хо-хо. В когось сьогодні буде <laughs> весела нічка. Так.
Ну, реально дуже стильно. Це якісно.
Просто
І все.
ду.
Ну це знаєте про що? Це ж ми ж не ремонт вам показуємо, ми вам показуємо, як Lexus віднісся до.
Про емоції, які до своїх, да, клієнтів.
Да. Тут гель для душу, кондиціонер, шампунь, всі кремчики, кнопка, якщо стане погано, якщо побачив, наскільки тут круто.
Ні, якщо побачив себе відображення, який ти, жир...
Да, типа ж ти не похуда, такий типа їде.
<laughs> який ти жирний, тобі став. <laughs> Який ти...
І зразу, і о, треба зразу тримати її в руці.
Так, все, тут кожному набір, фен, зона відпочинку.
А, ну і шампанське, шампанське, так.
Нас пригощають, зустрічають з пляшкою ігристого, натуральні були цукерки, які Сережа вже з'їв, і фрукти. О Боже, як тут гарно!
І це, це дуже красиво.
Це просто нереально. Це просто нереально. Розкіш проявляється в дрібницях. І от, наприклад, зараз ми йдемо в спа. У нас залишається там ще буквально година до закриття. Ми брали халати, вони лежали ось тут, на полиці. І ця полиця, на секундочку, вона підігрівається. Підігрівається саме в цьому місці, де лежать ваші халати. І ви одягаєте халат вашої температури. У мене просто слів немає. У мене просто немає слов, як кажуть. Ми прийшли в спа.
М'ятою, також є вода з мінеральною корком і чай на основі шипшини та ягодів. Вони всі йдуть без цукру напої, можете наливати в стаканчики, брати з собою до теплової або до басейну.
Так? Ух ти.
А, і також тут представлені це гарячі чаї, які вирощує наш травник-терапевт.
А це що?
Вони йдуть за окрему доплату, саме чаювання. Воно йде із медом, горішками. І е, тут якраз представлено, що можна обрати для себе, такі як заспокійливий чай.
А, у нас в кімнаті є.
У нас всюди є різні аромати. Тут буде більш такий схожий, не знаю, на хвою.
Просто кайф.
Наступний у нас іде більше якийсь тропічний, тут ви можете відчути аромат.
Ой, ти чуєш цей запах?
Да, офігенно.
Інший з цитрусами, також є щось освіжаючого.
І це він зараз сам перестає.
Він сам перестає так. Перший теплий, другий такий холодний дуже.
Так?
Третій знову таки більше до теплого і четвертий також холодний.
А пахне ще, так?
Саме складних у нас є римська волога. На кожному з лежачків стоїть рушник, це йде як чохлик, який ви розкладаєте без потрібних Зараз ми з вами пройдемо трішки на середину, щоб ви побачили всю картину. Сам басейн розділений на зовнішню та внутрішню частину. Глибина метр сорок п'ять та тридцять градусів температури води. Так, у нас відкривається шлюз, він піднімається кнопкою зеленою на ньому, і ви спокійно можете випливати, не піднирюючи. Або, якщо ви любите поплавати, можна піднирнути. Хочу звернути увагу на те, що на дні самого басейну у нас отут вікна на п'ятий поверх. Що гості якраз
Да, ми там живемо.
Да.
так бачать, як ви плаваєте, і тому в момент, що ви хочете покупатися
Ага.
Голим.
без білизни, трошки буде некомфортно і для вас, і для гостей.
Мені норм. <laughs>
Так, ми повертаємося зі спа. Зараз десята година вечора. Е,
І нас має чекати на сюрприз, який ми самі собі його придумали.
Сюрприз. Ну, сюрприз це ко- <laughs> сюрприз це коли ти не знаєш, що там чекає.
Алло.
Насправді ми замовили вечерю в номер, тому що вже не хотіли.
А їхали довго.
Та їхали ми довго і не хотіли. А, а немає.
Має бути.
Сюрприз в тому, що вечері нема ще.
Ні, так, воно п'ять має бути.
А, подожди, ми ж сказали в десять з чимось. Все, все нормально.
Десь.
Подивіться, які елементи декору.
Так, так.
О, наша їжа прийшла.
Так.
Дивіться, яка краса.
Можна на столик тут вам?
Так, так, так.
Так, це коктейль і кола.
Ого.
Я якраз знімаю. Краса.
Як це все красиво.
Це гарно.
Оце взагалі, так?
Це хліб, мішок з хлібом, збите вершкове масло та сало з трюфелем.
Угу. А це на чому воно подається підставочка?
А це граніт.
Ага.
Бурата з шовдарем, овочевий салат з бринзою. Це такий гарнір для гомілки.
Ага.
Ого.
Та, це баклажан запечений з горіховим соусом, а це філе форелі.
А, офігеть.
Так.
Неймовірно.
Будь ласка.
Бля, ну це, звісно, подачка, да?
Так, не матюкайся, це влог. Це моя рибка. Це Сережина качка. Розміри как бы, да? Це такий гарнірчик подається до качки. Салат з буратою. Корзинка хліба. Мішечок хліба називається. Це намазки такі подаються на граніті. Лимончик, кола, мій коктейль.
Е, Лексус, е, я вже тебе люблю, ти вже мені дуже подобаєшся.
Ой. Так, ну у нас вечеря. Знаєте, це будуть, нехай це будуть як підсумки вечора, підсумки дня першого нашого. Він ще не почався, насправді, день презентації буде завтра.
Але е, деякі гості, включаючи нас, заїхали е, з вечора, трошки раніше, щоб можна було відійти від дороги, тому що дорога насправді не близька.
Трошки раніше, да, далеко їхали.
Їхали ми дванадцять годин.
Ми, до речі, їхали через Львів, хоча тудою номінально довше, але втомились менше. Бо минулого разу ми їхали через це Хмельницьке, Чернівці. Класна дорога, любимо Поділ, Поділля українське, але ну, щось тудою довше, тому що багато через населені пункти, багато вузькими дорогами і виходить чомусь довше.
Коротше, емоції, насправді, дорога дійсно вийшла якась дуже легка. Я б не сказала, що довга, ми ще заїжджали просто в гості. А, але ось цей вау-ефект, реально, це був не те, що вау-ефект, це от як ми зайшли з першого кроку, як ми зайшли в готель, як нас зустріли з цими сумочками Lexus, з конвертами, таке враження, наче ти зайшов в якусь, да, посмішками, дружелюбністю, все розказали, все показали, провели, допомогли.
Він, він все, все типу так, хоп. Посмішками і дружелюбністю.
Але от знаєте, коли начебто ти приходиш на якусь, на якийсь, на якусь гру, я не можу пояснити, коли тобі дають конверт і кажуть, ви в грі, і типу насолоджуйтесь.
Угу. Від грі.
І ти такий, так, що мене чекає, яка програма, ти все дивишся. І от ці емоції, вони до сих пір не відпускаються. Ми там відпочили, відпочили в спа, зараз повечеряємо. За це величезне дякую компанії Lexus Ukraine, тому що організація, ну, от якщо ви можете уявити щось таке прям неймовірне, оце воно.
Це воно.
Тому всім до завтра. Ми будемо набиратися сил, відпочивати. І насправді ми так сумуємо за нашою донечкою. Ми б дуже хотіли тут бути разом, але іноді батькам потрібно бути також вдвох.
Да.
Тому для нас це прям такий медовий місяць. Ще в мене скоро день народження, <laughs> то я вважаю, вважаю, що це мені подарунок прям від Lexus.
Там два в одному.
Тому до завтра. Завтра буде новий день, новий день, нові емоції, нові враження, нові знайомства. Хоча ми вже дивилися конверти, ми бачили, що майже всіх ми знаємо. Да?
Так. Ну, один хлопчина, я його не знаю, да, цікаво.
І дуже круто, дуже круто, що ось такі заходи, вони дозволяють об'єднуватися однією ідеєю. І сьогодні, і завтра, і післязавтра ми тут, щоб розповісти Україні, Україні про вихід нового потужного авто.
Ну і поділитись, да.
Клас!
Клас.
Всім пока, до завтра!
<laughs>